Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Стосовно заяв Марко Рубіо про перспективи перемовин на найближчі кілька днів. І от Рубіо застерігає, що якщо не буде дійсно зрушень, не буде руху вперед, то Трампа доведеться проінформувати, що перемовини фактично стали нежиттєздатними. Ну а основним же ж спеціальним представником Трампа у питаннях врегулювання відносин між Росією і Україною, як це бачить адміністрація американського президента, залишається Стів Віткофф. Саме до Віткоффа Трамп до, до останнього часу найбільше прислуховувався і приймав його аргументи стосовно Росії. І так виходить, що Віткофф підводить Трампа, не виправдовує його очікувань, тому що Росія, по суті, маніпулює адміністрацією американського президента через Віткоффа. Про те, що е, Стів Віткофф зайняв фактично позицію Росії у цих перемовинах, е, прийняв російську стратегію, якщо цитувати дослівно, про це заявив учора на брифінгу президент Зеленський публічно. Зеленський вже раніше в інтерв'ю західним медіа Віткоффа критикував за його особливу прихильність до Росії, за ретрансляцію російських заяв, наративів, взагалі позицій щодо війни. Ну і вчора дуже чітко український президент це знову ж таки озвучив, що Стів Віткофф тут нам не друг фактично у цих перемовинах, не партнер у жодному разі, оскільки він ну вже явно дотримується проросійської позиції. Можемо послухати пряму мову президента Зеленського.
Ми сьогодні обговорюємо безумовне припинення вогню, і до припинення вогню ми не обговорюємо територію. Ви знаєте моє ставлення і які у нас червоні лінії. Ми ніколи не будемо визнавати ті чи інші наші тимчасово окуповані території, українські землі, визнавати російські. Третє, вважаю, що пан Віткофф прийняв для себе стратегію російської сторони. Вважаю, що вона дуже небезпечна, тому що він свідомо або несвідомо, я не знаю, розповсюджує російські наративи.
Ну, явно свідомо розповсюджує наративи, тому що важко собі уявити, як людина несвідомо стільки разів може Росії підігрувати. І от кажуть, що вийшло нове інтерв'ю у Сполучених Штатах, Штатах у Wall Street Journal зі Стівом Віткоффом, і він там знову повторив про території тезу. От в Парижі він вчора був присутній, українська сторона з ним відмовилася обговорювати територіальні питання. А от на американську аудиторію Віткофф і далі транслює цю от, е, заяву Путіна про те, що йому щось там в Україні належить. Не щось, а п'ять наших регіонів.
Якраз таки мова йде про інтерв'ю Wall Street Journal. І Стів Віткофф наголосив, що в їхніх дискусіях Путін був зацікавлений і дуже, ну не зацікавлений, зациклений на українських територіях, що, що зрозуміло. І сказав Віткофф, що нібито Росія може отримати частину регіонів, але не всі. І при цьому він припустив, що, мовляв, Україна може менше хвилюватися про ті регіони, які є російськомовні. Отакі от думки от у Віткоффа абсолютно протирічать тому, про що говорить наша влада, про що заявляє президент Володимир Зеленський. Власне, щойно ми з вами слухали коментар, де наш президент чітко наголосив на тому, що мова про поступлення територіями взагалі не може йти. Режим припинення вогню – це одне, але поступатися територіями ніхто не збирається. Але от бачимо, що після розмови Віткоффа з Путіним, і от він американську аудиторію абсолютно заявляє інше і каже, що, мовляв, тут ми ще можемо поговорити, можливо, деякі території таки перейдуть до Російської Федерації, але взагалі українцям не варто хвилюватися за ті території, які є і так російськомовними. Ось так працює російська пропаганда, і так от...
Віткофф запрошує українців на російську переходити, чи як?
Так. <laughs> Фактично, фактично все це і відбувається. Власне, отакі от заяви прозвучали від Віткоффа.